Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні підготувала для огляду ось таку композицію весняну, гарну, яка навіяна саме ось цими скляними квітками, які є на продаж. З них і почну огляд. Це сучасне українське виробництво, повністю ручна робота. Колір кожної може відрізнятися, бо це скло, як воно в процесі роботи, як воно ляже, так і буде. Довжина кожної квітки в середньому 17-18 см. Вартість однієї квітки 200 гривень. Є проліски, є ось такі тюльпани, сині і помаранчеві. Іноді зустрічаються ось такі вкраплинки повітря всередині, там складочки, якісь, бачите, волни, переливи там. Ось ще один пролісок, більш насиченого білого кольору. Красота неймовірна краса, хочу вам сказати. Я їх продавала і в минулому році, то всі залишились задоволені і ще придбала партію. Можливо, пізніше будуть ще дзвіночки, то можете у мене в телеграм-каналі робити передзамовлення, бо всі дзвіночки, які приїхали в цій посилці, вже всі були заброньовані і їх розібрали в першу чергу. Такі можна придбати зараз, то поспішайте до свята 8 березня, хто святкує, хто не святкує, але завжди серед таких ще холодних днів дуже приємно отримати такий подарунок. Можна їх використовувати, знаєте, є такі маленькі кришталеві вазочки важкі, бо сама квітка важкувата. Або ось в неї є ось такий згиб, можна підвішувати у вікні, наприклад.
Так, ось така краса. 200 гривень, повторюю. Поки є ось ці саме три квітки, є в кількості, то можете замовляти, пишіть на вказаний номер телефону, в кого немає телеграму. І продовжую показ посуду, який я приготувала спеціально до цих квіточок. Маю на продаж ось такий кавовий сервіз, а також частково чайний тут є і столовий, декілька предметів. Показую окремо кожен предмет. Це в нас Чехословаччина. Ось таке гарне клеймо з ялинками. Клеймо відповідає періоду 1918-1938 рік. До складу сервізу входять 6 кавових пар, молочник, цукорниця, кавник, ось така масльонка з великим бортиком і 6 тарілочок. Ось такий сервіз коштує 2,5 тисячі гривень. Окремо є які предмети. Є молочник від чайного сервізу 200 гривень, я вам його пізніше покажу. Є ось такий соусник, він іде разом з блюдечком, знаєте такі. Всі предмети в гарному стані. Ось такий соусник 300 гривень. І блюдо 26 на 28 сантиметрів. Є поодинокі подряпини від користування, але золото все збережено. Ось таке блюдо 200 гривень. Гарна тоненька порцеляна. Спробую показати ось мої пальці. Чашечки маленькі по 100 мл. Дуже гарний сервіз і, зважаючи на свій вік, то дуже гарно зберігся. Ось, якщо я помиляюся з клеймом, бо це інформація з інтернету, то виправте мене, будь ласка. Зараз ще раз покажу клеймо. Ось таке, наскільки я знайшла інформацію, то клеймо 1918-1938. Є навіть цифри в тісті виробів.
Так, наступний це їх 6 штук. Ось такі гарнезні фужери з різьбленням. Ось такий ніжний малюночок, позолота, гарно збережені. Ось так дзвенять. 18 см висота, в гарному стані, 6 штук 900 гривень. Одразу тут покажу, ось така в нас картина з цікавою тематикою. Це репродукція. Репродукція на полотні, в рамі, є етикетка, тобто фабричне виробництво часів СРСР, 200 гривень така картина. Хтось там газує по вулиці, мішає знімати. Так, це в нас ікорниці мальцовські, є в каталозі. Бачите, є вкраплення всередині, бульбашки, там темненьке таке скло. Є сколи по краю. Бачите, такі надщерблення. Їх є дві штуки таких ікорниці, 11 см довжина, ікорниці по 300 гривень. Так, перейдемо до цих молочників. Це молочник Коростень. Ось таке клеймо в ідеальному стані 200 гривень. Старенький молочник Баранівка. Він ціленький, є затертості позолоти. І ось тут як такі сріблясті якісь подряпини, не знаю від чого. То ціна 180 гривень. І ось цей молочник 200 гривень від чайного сервізу. Ось цей Чехословаччина. Так, кришталева, велика, важка ладья. Ось цей малюнок сніжинками, багато хто його любить і збирає. Довжина 40 см, ширина 17 см. Сколів тріщин немає, є подряпини. Зараз вам їх покажу. Ось тут на цих виступаючих місцях є трошки подряпини. Ось їх видно.
Є багато такого гарного кришталю, але, на жаль, люди, ну, не на жаль, для них це було гарно. Він у них був в користуванні, в серванті стояв, але часто були гості, діставали, гуляли, пили. Є що запам'ятати в житті було. Ось то і вам бажаю всім цим гарним посудом користуватися, бо ми не знаємо, що буде після нас. То треба радувати себе кожного дня і користуватись таким гарним посудом. Ось такий гарний кришталевий графін зі срібним оздобленням. На ось цій частині є проба. Спробую вам показати. Бачите, 875 проба. Рідна ціленька кришечка. Єдине, ще трошки, що ось відклеїлась ось ця частина. Чимсь вона була приклеєна і вона відстала. Я це питання не вивчала і тому нічого не робила. То продається ось так, щоб я нічого сама не реставрувала. Він 35 сантиметрів, діаметр низу 11 сантиметрів. Все інше, крім того, що відклеїлось срібляне оздоблення, все інше в гарному стані. Ціна 1500, 1500. На цьому будемо закінчувати наше відео. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, кому що сподобалось, робіть скріни і пишіть на вказані номери телефонів. Всім дякую за увагу. До побачення!